The following contains spoilers for the series The Penguin.
Тут будуть спойлери до серіалу «Пінгвін». Окей, я їх попередив.
All right, go ahead and roll it. They've been warned.
Давайте ролик. Послухай, малий, мені доведеться йти далі без тебе, Вік. Про що ти?
Well, you see, the thing about family is
З близькими завжди так. Вони дають силу рухатися вперед, та іноді роблять тебе слабким. А, ти мене підстрелив! Звідки в тебе ствол?
Yeah, I had a gun in the last scene with Sophia.
Так, у мене був пістолет в останній сцені з Софією. А, я й забув. Ти збирався позбутися мене.
You were gonna get rid of me.
Та годі тобі, Вік. І це після того, як я сказав, що ти для мене як сім'я.
After I just said you're like family. You know I was only joking, right, pal?
А то я просто так пожартував, друже. Отримай! У тебе теж був пістолет.
You had a gun too? Yeah, I had one in the previous scene with Sophia too, remember?
Так, у мене теж він був у попередній сцені з Софією, пам'ятаєш? Чому у нас така коротка пам'ять на зброю?
Why are we so forgetful with our guns?
Та фіг знає. А тепер помри! Чому ти не помираєш?
How are you not dying?
Я ношу приблизно 130 кілограмів силікону, а твоє виправдання... Я купив бронежилет після того, як я зв'язався з тобою.
I went out and got a bulletproof vest after I started hanging around with you.
Розумно. Тоді я буду цілитися тобі в обличчя, добре?
Well, I'm gonna start aiming for your face then, all right? Everybody stop shooting each other.
Припинили стріляти одне в одного. О, боже ж ти мій! Один із вас може померти. Було би дуже сумно, якщо ми втратимо когось.
It'd be really sad if we lost one of you in particular. Well, look who finally decided to show up.
Гляньте, хто нарешті вирішив з'явитися.
And where have you been all this time, huh?
А де ти вештався весь цей час, га? Я був зайнятий.
I've been busy. Yeah, doing what?
Ага, чим?
Well, normally if someone asked me a question like that, I'd simply follow up with,
Зазвичай на такі запитання я відповідаю: трахав твою мамку, але за теперішніх обставин це не здається доречним.
but under the current circumstances, that doesn't seem appropriate.
Правда ж?
Does it, Mama's boy?
Матусин синочок.
You leave my mom out of this!
Залиш мою маму в спокої, ти сучий! Вікторе, обережно! Ні, Вікторе, ти в порядку. Поговори зі мною. Ти заслуговуєш на другий шанс. Ти потрапив не в ту компанію. Усе добре, мужик, я в порядку.
It's all good, man.
О, слава Богу. А от я не в порядку.
I am not
Я мертвий.
I am dead.
Божечки, що тут сталося? Схоже, хтось ласти склеїв.
Ти ж маєш бути в Аркхемі.
А, я знову вийшла.
Стій, де стоїш. Що як мала? Я Бетмен. Хочеш дізнатися мою таємницю?
Це моя сестра, дебіл.
Що твоя? Що? Окей, бувайте. Я не знав, що у Селіни є сестра. Це єдине, що тебе зупинило перед тим, щоби замутити з Софією.
That's your only hang-up with choosing to hit on Sophia?
Ти про що? Вона не хороша людина.
She's not a nice person. She murdered her whole family.
Вона вбила всю свою сім'ю. Вона не та, кого варто знайомити з родичами.
Definitely not meet your mother material.
І вона пов'язана з жінкою-кішкою. Тобі треба припиняти залицятися до доньок поганців.
You have got to stop hitting on bad guys' daughters.
Я такого не роблю.
Talia, Selina, Sophia.
Талія, Селіна, Софія. Так, розумію. Ну, ти дав мені привід для роздумів. Гадаю, мені знадобиться час, щоб як слід поміркувати над цим.
I think I'm gonna need to take some more time off to reflect.
Пару днів вистачить?
Yeah, you need like a couple of days?
Я гадав поміркувати десь до 2027 року.
I was thinking more like till 2027.
Віктор сів у автобус і жив довго і щасливо зі своєю дівчиною. Софія та Селіна стали найкращими подружками, згуртованими через проблеми з батьком. Бетмен продовжує думати про всіх жінок. Припини витрачати роки, не будучи Бетменом.
Stop wasting years not being Batman.
Ні, ти правильно порадив.
No, you really showed me I should take some time and get this right.
Треба витратити час на роздуми. Ні-ні-ні, не прив'язуй мене до цього.
No, no, don't you pin this on me.